Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away.
Привіт, першокурснику! Зовсім нещодавно ти вступив до найкращого факультету в ка ен те у, але ти ще не знаєш всіх тонкощів крутого студентського життя. І ми вирішили дати тобі декілька порад. Поїхали!
Teach me, Master, Master, teach me, for I would not live, live a liar.
Порада номер один. Обов'язково сфотографуйся в ліфті.
But first, let me take a selfie.
Порада номер два. Навчись швидко знаходити аудиторію.
Дівчата, будь ласка, допоможіть знайти аудиторію просто з першого курсу.
Та тут все просто. Спочатку визнач корпус. Їх всього десять. Потім поверх. Це перша цифра в номері аудиторії. І нарешті знайди аудиторію.
Перша група.
Порада номер три. Пиши конспекти розбірливо. Можливо, вони тобі знадобляться. Порада номер чотири. Будь хитрим. Знаходь їжу за будь-яких обставин. Хитрий студент – ситий студент. Порада номер п'ять. Подружись зі старшокурсниками. Вони тобі завжди допоможуть.
Хочеш познайомитись зі старшокурсниками та послухати більше порад? Приходь на зустріч з Радою студентського самоврядування факультету ресторанно-готельного та туристичного бізнесу. Ми чекаємо на тебе!
They hear me coming through, crystal clear, something new. Bloggers got some shit to do, catching up with the L E F T B O. Why? Because they need me here. I'm the one that's making love to everybody's in the rear.